Скульптура, і, ну, вона дуже подобається. А чим подобається? Ну, те, що вона в нас в школі стоїть і така скульптура єдина у нас ну, в місті Южному Тараса Шевченка. А ви впізнали його? Так. так, І Як вам сподобався його новий такий вираз так, обличчя? дуже так. Сподобався, так. А що ви бачите в ньому? Добро. <говори> <говори> Мудрість. А роздивилися вже там якісь візерунки? Там хата є, сонечко є. Кобзар на бандит. А ви знаєте про творчість Шевченка взагалі? Так, так. Він був, він малював картини і писав вірші. А хтось знає вірш? Так. Розкажіть. Святок вишне. Великоло хати, над вишнями будуть, Хоче навчати, за словеко не дає, поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, Задивилась,